В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Продовжуємо крокувати слідами біблійних жінок. Минулого разу ми говорили про маму як дружину. Одна жінка похилого віку якось каже до священника: «Отче, хочу чим скоріше померти і піти до раю, чим подальше від свого чоловіка». Священник їй каже: дорогенька моя, без чоловіка ви можете розраховувати хіба на пекло. Від чоловіка ви нікуди не втечете. Господь на страшному суді буде з подружжя вираховувати середній арифметичний. Розумієте? Якщо ви жінки такі дуже побожні, а чоловіка лишили там, хай валяється, от середнє арифметичне таке яке-небудь, розумієте? Отакий потім буде суд ваш. Так. Ну а як ви думали? А як ви думали? Ви думаєте, відірветесь далеко, а чоловік... Ні. З чоловіком. Тільки з чоловіком. То ми говорили минулого разу. Сьогодні ми говоримо про жінку яко маму по відношенню до своїх дітей. І основними обов'язками батьків і мами є 5 обов'язків батьків до дітей. Перше – це є найлегше – зачати. Найлегше – зачати. Друге, трошки важче – народити. Або можна зачати і не народити, то взагалі страх Божий. Трошки важче – народити. Три – вигодувати. То і ще важче. Вигодувати. Чотири – найважливіше – виховати. Найважливіше. І 5 – найтяжче. Відпустити. Відпустити. Перше. Зачати і народити. Зачати і народити. Не одне народити. Не одне. Колись мали 5-7 дітей і всіх ставили на ноги. Сьогодні в лапках заводять собі одне і не дають ради. Як так може бути?
Якщо одне, знаєте, це велика ймовірність виховати егоїста. Має бути повна картина. Там сестрички бавляться, там братики, дідо, баба, дідо, баба, знаєте, тато, мама. Тоді треба ділитись, тоді вже увага не одному, а всім. Оце і повна картина, і це якраз є запорука і умова успішного виховання. В книзі пише: мало буде спитано на страшному суді з матері, якщо вона з любов'ю та самопожертвою несла хрест народження і виховання дітей. А хто буде мати одне і то нещасне, я не знаю, як Господь буде судити. Строгіший. Друге, зачати і народити. Перше. Друге, молитися за своїх дітей. Молитись, щоб наші діти могли стати гідними перед Богом. Слів не вибирати в молитві. Кричати і бажано зі сльозами плакати. Недавно говорив з жінкою, ну і каже, діти до церкви не ходять, священники то банда, моляться собі вдома. Яке там моляться? Ну, каже, моляться. Я кажу, ну ви моліться за навернення ваших дітей. О, чи то що ви таке кажете? <laughs> Та як навернення? Та вони моляться. Говорити все як є. Навернення своїм дітям. Слів не вибирати. Самі знаєте, які ваші діти є. Ми ніколи, ви ніколи, матері, не будемо знати, ні наші діти, ніколи не дізнаємось про те, що відбулося в житті наших дітей через наші молитви. Ми не дізнаємось. Ми дізнаємось вже в небі, наскільки сильна молитва матері, на другому місці, напевно, після Бога. Як вона покеровує долю. Але ні дитина того не буде знати, бо вона собі думає, що вона молодець. Добивається сама успіхів. А мама, бідна, ночами не досипає, молиться. Тому і дитина ще не повзає по землі. Молитись треба. Третє – навчати своїх дітей Словому Божому. Деякі матері головну увагу звертають на те, щоб дитина добре харчувалася. То є одні матері. Так, щоб була здоровою. Інші матері звертають увагу на, щоб добре навчання було.
Треті матері докладають зусиль, щоб розвинути в них таланти. Спортсмени, музиканти. Але все це без Бога є отрутою. І навчання, і здоров'я. Уявляєте? І здоров'я, і навчання, і таланти – все є отрутою без Бога. Якщо ваша дитина не буде стояти в черзі до сповіді, якщо ваша дитина не буде стояти в черзі до причастя, все це є отрута, яка буде її підгодовувати, що в неї ніби все нормально. Ви будете молитись за здоров'я ваших дітей, а діти безбожні, та й, розумієте, на яке здоров'я? Їм навернення не треба. А потім буде здоров'я. Наступний момент – захист від злих людей або дітей. Закон впливу однаково стосується як добра, так і зла. Тобто, якщо люди можуть впливати як і добре, так самісінько і погано. Соломон каже, хто спілкується з мудрими, стане мудрим, а хто дружить з дурними, розпусним стане. Ви, батьки, і особливо мами, повинні знати про дітей. З ким вони гуляють, де вони гуляють, на що вони витрачають кишенькові гроші, що читають, чим цікавляться, про що говорять. Бо Біблія каже, від надлишку серця промовляють уста. Слово людини є показником стану його серця. Тобто стан дітей ми можемо визначити, про що діти говорять наші. Але не говорять до вас вдома. Розумієте? Я вже так багато бачив тих картин, як діти вдома говорять до своїх батьків. Розумієте, ну просто купідони. Ну купідони просто такі, ну милі, милі, милі. А на вулиці, ну просто чортенятами стають. Розумієте? Ну страхіття просто. Розумієте? Тому така думка, і знаєте, додому, та якби, хай запрошують своїх друзів. Та якби ви так підслуховуєте, про що вони говорять, які теми, чим цікавляться, знаєте, і так, і робіть якісь висновки. Не, знаєте, хай ступиться з дому, світ навчить страшного, та якби, ну вам то не вигідно.
Ще один момент. Обов'язок батьків щодо дітей – не нарікати. Якщо батьки чи мама нарікає на своїх дітей, тяжко грішать перед Господом. Чуєте, батьки? Старець Амвросій Оптинський одній матері, яка страждала через невір'я сина, сказав: це добре, що ви визнаєте, що багато в чому самі винні, що не вміли виховати сина як належить. Але ви не повинні впадати у відчай, а смиритися і каятися. Тут є та якби три кроки. Не нарікати, вважати себе винною і не впадати в відчай. Розумієте? А ми що робимо? Ми просто нарікаємо на своїх дітей. Не нарікати, винити себе, але не впадати в відчай, а плакати за своїх дітей. І останній момент я написав страшити. Страшити дітей. Ну, не дітей, там малих дітей, вже великих не настрашиш. Король Франції, святий Людовик IX, до кінця свого життя пам'ятав слова, почуті одного разу від своєї святої матері Бланки в дитинстві. Що цей король святий Людовік почув? Сину мій, краще побачити мені тебе мертвим у труні, ніж у смертному гріху. Свята мама і святий син. Не була би свята мама, не знаю, чи святий син був. Може. Страшно, та якби звучить та фраза, але вона якраз втримала короля Людовіка у святості. Звучить страшно, але набагато страшніше є, коли діти собі дозволяють в присутності батьків сказати прокляте слово, матюк.
Це смертельний гріх. В присутності батьків то страхіття. Або коли діти живуть на віру. <laughs> От поведінка Святої Матері би була отакою. Отакою. Нагадувати, коли наші діти грішать. Іване, Василю, Миколу, Наталю. Бог довго терпить, але боляче б'є. Отець Кирило Селецький каже: наглядай, учи, стережи і молися за діти, котрі тобі Бог дав і котрі для Бога годувати і виховати маєш. Амінь. Слава Ісусу Христу!